Я щось порушив, я не розумію, Чому ви мене зупиняєте? Ви ще не зупинилися, започинаєте. У мене часу немає зупинятися. Так ви мене зупинили, навіщо? В зв'язку з чим зупинка я вас запитую. На... Зв'язку з чим зупинка. Зупиніться нормально, я нічого не, не порушую, ви мене зупиняєте. Я вам поясню, що я вас зупиняю. Чого? Зупините збоку. Ні, ви станьте з боку, це де мені стати? А чого ви мене зупиняєте? Ви не ви не ви не мене на на проїжджій частині. Що? Не на проїжджій частині. Так я рухаюсь просто. Що ви мене зупиняєте? Так станьте з боку, я вам поясню, щоб не перешкоджати. Зараз мені скажіть, чому мені стати. Зупинка з чим пов'язана. 30 ну, представка, 3 Перевірка документів облікових. Облікових це не є у вас, не дає повноважень зупиняти транспорт, щоб перевіряти облікові документи. Є повноваження, що стаття 22, 6 На Перевірка, зупинку транспорта? Перевірка документів спільно зворіть. Це вам не дає право на зупинку транспорту, я вам ще раз пояснюю, ребята. Як і вам не ребята? А хто ви? Ви ухилянти. Ви давали присягу народу України, а зараз що? Не хочете а йти ви? воювати і посилаєте інших? А ви я присягу не давав народу України, я не військовий я і не в поліції не працював. Я все життя заробляю на хлібцям. І вам ще зарплату получу, свою, вам даю гроші. Коли ви нам давали? Ну ви держслужбовець, ви з бюджету отримуєте зарплату за рахунок налогоплательщиків, таких як я. Ви собі придумуєте і говорите на побачення. До побачення.